Привіт всім, з вами Олег. Коротше, сьогодні ми знімаємо Нова. Коротше, я скачав зараз оновлену Нова. Тут й додавались епічні карти і рідкі. Но тільки один мінус. Тут і все за 3 літії. Дивіться. Ну, в бронзовому сундуку немає епічної карти. То шлом, а то взрывной. Ого. Показати. Тут і треба дуже багато карт, щоб відкрити інші пушки. От, наприклад, снайперка, сокольный глаз. Щоб її відкрити, треба 120 карт, а в мене 60. Щоб сокольный глаз другого уровня відкрити. Чекай. Ніхрена собі. Вот того мені попалось. Ау! Ну, щоб того взрывной відкрити другого уровня, в мене три карти, я треба 60. І тут вже можна грати по сети. В акції або сетєва игра. Ну, я зараз не буду грати. Я вам просто покажу. Ну добре, я зараз пограю. Зараз нет включу. Давай. Так, зараз поки. А вон, подключ. Акції. Я акції зараз. Я акції заходжу. Сетєва игра, в мене якісь проблемки там. Так. О, вот, тут то мій такий скін в сетевой игре. Блядь, треба поміняти, мені його морда не подобається. І змініть. Чекайте, того зараз я заберу ось це сюди. Того у мене негарно. Ого, бля. То відкрити за 43 літій буду складати. Добре, його взяти. Тепер чи ти його? Коротше, не будемо грати. Смертельный бой. Тоже мені смертельний бій. Я тут так сильно не граю. Я один раз на першому місці був і все.
Тут та й по сіті я не дуже такий гравець сильний. <clears throat> Нова, нова я. Граємо. Чекайте, ще не догруз. А тепер граємо. Блять, ще грузи. Все. Падло. А, тут ще щитом битись можна. Єс, замочив. Опс. Хтось на мене гранату буки. Єбуться. Мстит. Падло, стій. Да, я тану. Сергій? Серий мене вальнув. То мій брат. У, Сергіюшку, у. Тебе не повезло. Сергій. Ебать нахуй. Блядь. Ну нахуй. Що, будемо ходити? Падло. А! Нечайно нажав. Ебать. Ебать. То настільки класне оновлення. Тільки шкода, що тут все за 3 літій. О! Я зараз вам дещо покажу.
Тут що за триліття? Ну, то пізда, то пізда. Зараз. Де перший уровень ось це? Тут можна на колір поміняти того робота. Показую, як щитом битись. Показую. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Неприятное пробуждение. Ясно. Файно. Ясно, понятно. Давай быстрее. Во. Ви тут щитом нема нігде, та? Не намальований щит. То не має намальований щит бути. Коли ви підійдете до ворожого робота, во, видите, і тут такий кулак намальований. Во. А, то не щит, то така пилка. Так що все. Заєбі. Завалив? Воно з першого разу не завалює. Я люблю дробовиком грати. Близько дробовик з першого разу завалить, далеко ні. Ну і залежить, якого уровня ті роботи. Гоблін, бля. Пройду цей уровень і все. Чекай. Їбать нахуй. Погнали. Мій друг має Нова 3. Я попрошу, щоб він скачав мені. Я буду її знімати. Нова 3 краще. Ну добре. Думаю, пора закінчувати. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.